В Києві класне місце, де можна позбутися стресу, страху, переживань. Тут ми зараз будемо бити пляшки. Напишемо на них те, що нас дуже турбує, і розіб'ємо це. Кажуть, що дуже стає легше. Давайте спробуємо.
You still care. Just give me a sign. I've been looking, looking for you. Give me a sign. I've been looking, looking for you. I just need someone to hold, someone to love me when we get old. Give me a sign. I've been looking, looking for you. I've been looking for something to prove I'm alive. Something making me feel.
Відчуваю, що в мене якийсь тягар пішов, наче на мен- на мені було дуже важке пальто, і я його зняла. Це дійсно працює. Цей метод надав мені якесь полегшення і покращення настрою. Всім раджу, особливо українцям, які не сплять ночами і зараз переживають дуже великий стрес. Цей метод дійсно працює.